В перші ж вересневі дні нового навчального року шкільна родина міської третьої школи провела патріотичну акцію, мета якої – допомогти підтримати бійців АТО. У спеціальній скриньці були зібрані гроші учнів, батьків, вчителів для закупівлі необхідних речей воїнам. А ще учні написали листи, намалювали малюнки. Все це було передано представникам громадського об'єднання «Дух єдності» Євгенію Терентьєву та Андрію Бобровіцькому.
Ми випускники 2014-2015 року. Порадившись з учителями, ми вирішили 1 вересня провести акцію «Третя школа бійцям АТО». Була обладнана скринька для пожертвувань. Загалом ми зібрали 8713 гривень. Ми віримо, що ці кошти хоч чимось, хоч якось допоможуть, хоча сума й незначна, але все-таки від душі, від щирого серця ми надіємося, що для мінімальних потреб вони їм допоможуть. Також учні з школи для наших воїнів малювали малюнки, писали листи. І все це з вдячністю ми передали волонтерам для наших бійців. Слава Україні!
Волонтери із вдячністю та хвилюванням прийняли гроші, листи, малюнки учнів, наголосивши, що обов'язково передадуть нашим воїнам, для яких дорога, як і кожна гривня, та ще більше листи і малюнки, що підтримують бойовий дух.
Скажіть, будь ласка, чи це перша акція, на яку ви приходите, і діти, особливо діти, допомагають нашим воїнам?
Ну, зараз за останні пару місяців це не перша акція. Безпосередньо діти, які надають кошти, то це перший раз ми, скажімо так, участвуємо при цьому. А взагалі до цього передають люди, передають підприємства, перераховують гроші на наш рахунок, ну, на які ми закуповуємо спорядження необхідне, передаємо нашим бійцям в зону бойових дій.
Яким чином саме йде ця передача? Тому що, знаєте, що сьогодні людям треба, щоб були впевнені, що саме ті гроші, ті речі, які вони приносять, які вони здають, що вони дійшли до наших воїнів.
Значить, ми формуємо певну суму, на яку ми можемо це все закупити. Збираємо речі, тому що не тільки там люди здають гроші, дехто які речі підносить, дехто сам що закуповує. Формуємо, загружаємо бус, машину, тому що недоцільно вести там заради там, незагружену машину, випалювати пальне. Загружаємо машину, і машина їде безпосередньо по домовленості з солдатам, де вони можуть нас зустріти. Значить, при цьому складається акт прийому передачі, де розписується там або командир, або хто. Ну, якщо є можливість, ставиться печатка, фотографії, тобто відзвітуватися Для всіх людей, які забажають цього, ми надамо всі звіти, всі бумаги.
Завжди є. Як самі воїни відносяться до такого?
Звичайно, всі з великою вдячністю ставляться до цього.
Ви зараз маєте можливість, користуючись ефірним часом, звернутися до жителів району, куди потрібно ще раз. Може, ще хтось, ну, як то кажуть, не дійшов внутрішньо до цього, чи розгублено не знає, куди звертатись. Куди треба звертатись, щоб підтримати наших воїнів і, як кажуть, йти до спільної мети?
Так, дійсно хочу звернутися до всіх жителів нашого району. Зараз цей складний час, ну, скажімо так, тил повинен працювати разом. Тому що ви знаєте, яка ситуація там. Якщо не ми, то хто ще допоможе. Держава теж в складному становищі зараз знаходиться. На території нашого району працює декілька, можна сказати, волонтерських таких об'єднань. Це і самопоміч, це і дух єдності. Є хлопці просто самі працюють, відвозять продукти і в Білоцерковську військову частину, 72-га бригада, місце базування. Конкретно по передачі коштів або там продуктів, я не знаю, якоїсь допомоги, можна звертатися до нас, ну, або, я не знаю, в організацію «Самопоміч», це вони знаходяться в Золотій Підкові. Було б бажання, нас знайти можна, нас знають багато зараз людей.
Неодноразово спілкувався з бійцями АТО, привозив матеріальну допомогу, листи волонтер Андрій Бобровіцький.
Ви були там. От ваші враження і як сприймають воїни те, що ви привозите?
Ну, сприймають хлопці дуже добре і дякують всім людям про те, що допомагають, доставляємо і все. Ну, саме більше хлопців радує це дитячі малюнки, які їм привозять, письма. Такого. Хлопці ці малюнки, як скажуть, носять біля самого серця, вони їх наклеюють в себе у бойових машинах, в ЗІЛах, в КАМАЗах, в Уралах, де є місце, там і наклеєно, і хлопці їх читають кожного дня, і вони дуже довольні цими малюнками, і те, що діти їм про них не забувають, і діти передають їм такі, бо все дух піднімають іменно ці малюнки.
Звичайно, сьогодні кожен свідомий громадянин намагається допомогти нашим бійцям, розуміючи, що зараз саме від них залежить майбутнє країни. Зрозуміло, що активну громадську позицію, патріотизм потрібно виховувати ще з дитинства, і велику роль у цьому відіграє саме школа.
Акція, яка проведена в нашій школі, третя школа Героям АТО, була ініційована самими учнями-випускниками.
Відгукуючись на події, які відбуваються зараз на Донбасі, наші учні вирішили не залишатися в стороні і чим можна допомогти тим, хто зараз воює там. І, звичайно, педагогічний колектив, батьки не стояли осторонь, вони підтримали цю акцію. І 1 вересня на святі було всім оголошено про це, і як результат зібрані гроші, написані листи, намальовані малюнки. Звичайно, це не одноденний якийсь захід, а це спланована органічна робота із патріотичного виховання. І ми сподіваємось, що наш невеличкий вклад в справу перемоги допоможе нашим бійцям і виростить наших учнів справжніми патріотами України. Слава Україні!